Проблема з булінгом наразі гостро стоїть не лише в Україні, але й за її межами. Майже кожна третя дитина стикнулася з проявами агресії відносно себе серед підлітків або стала очевидцями цього негативного явища. Проект по створенню сучасного мобільного застосунку для дітей та дорослих під назвою My Safety Friends – Мої безпечні друзі покладений для вирішення проблем з булінгом з допомогою онлайн-чат-боту з психологом, який надасть кваліфіковану психологічну підтримку та юридичну допомогу. Головне завдання майбутнього застосунку полягає у попередженні та профілактиці насильства серед дітей, оскільки діти – це наше майбутнє, і якими вони стануть, залежить від кожного з нас. Наразі наша команда напрацювала проектні рішення по створенню та реалізації проекту та розпочинає свою роботу над розробкою технічного завдання щодо запровадження застосунку.
Круто. Давайте привітаємо команду. Це громадська орган... команда громадської організації «Мої безпечні друзі». Дякуємо вам за таку чудову ініціативу. Дякуємо. І ми б хотіли перейти зараз одразу до обговорення. І я спеціально, до речі, зараз мені поталанило, я знаходжусь, займаюся на спеціальній креативній лабораторії Гьоте-інституту, яка присвячена саме культурній трансформації. І зараз з нами на зв'язку експертка з Німеччини, пані Катерина Павлова, яка є експертою з трансформації, експертом, експерткою з трансформації конфліктів неурядових, неурядової організації КРІСП. І, до речі, вона авторка дуже фантастичної ідеї, яка пов'язана взагалі з культурним насильством. Такий термін є дуже, скажімо так, мене він особисто вразив. Пані Катерино, вітаємо вас.
Вітання, дякую за запрошення. Окей, я тоді відразу до теорії і повернуся, раз ви мене так на неї націлюєте. Не моя ідея, ідея такого хорошого шведського конфліктолога Йоанна Гальтунга. І він поділяє насильство на три види. Я думаю, це дуже напряму стосується вашої проєктної ідеї. Перша форма насильства – це пряме насильство, коли чітко видно насильника, насильницю і видно жертву. Другий вид, сюди відноситься як фізичне насильство, так і психологічне.
Е, другий вид насильства – це структурне. Це коли існують певні структури, певні системи, які сприяють дискримінації якоїсь групи е, суспільства. В такому випадку нам видно жертву, але не видно, хто конкретно зчинює насильство. Все ж ми бачимо, що відбувається насильство. І третій вид насильства – це те, от, що в принципі таке те багато хто забуває, це культурне насильство. І це означає ті культурні норми, звичаї, стереотипи, які виправдовують пряме і структурне насильство. Таким типовим прикладом є, коли кажуть, що коли раніше таке, такі були фрази, навіть у, у Франка таке, така була цитата, якщо чоловік б'є дружину, значить любить. Це культурна норма, яка виправдовує пряме насильство. І доки ці культурні норми існують, доти нам буде складно подолати культурне насильство. Як це відноситься до вашої проєктної ідеї? Е, я вважаю дуже доречним працювати конкретно е, з е, булінгом. Тобто у вас є е, жертва, людина, яка пережила булінг, вона має можливість е, про це доповісти і знайти е, допомогу. А на майбутнє для вас, коли ви захочете upscale, масштабувати е, свою проєктну ідею, можна подумати про те, а що ж в українському суспільстві сприяє тому, що булінг є, що він продовжується, що з ним не борються, що є е, люди, які виростають як булі, тобто та людина, яка зчинює булінг над іншими е, людьми. Як так виникає, що в суспільстві постійно, постійно е, е, з'являються е, такі люди? І як так стається, що жертви не завжди готові е, свідчити е, про е, те, що вони е, пережили? І коли ми зможемо пропрацювати оці культурні норми, тоді в нас буде сталий шлях до здолання булінгу взагалі як е, феномену в е, суспільстві. Тобто, я думаю, ви супер починаєте з таким е, прямою інтервенцією до булінгу, і можна її від індивідуального рівня перенести в перспективі на такий соціокультурний рівень і здійснити хороший внесок до долання цієї проблематики. Удачі вам всім!
Дякую, пані Катерино. Я хотів би тоді продовжити трошки вашу думку стосовно конфліктів. Конфлікти – це не досить непогана річ. Вони народжують нові, нові дії. І дуже від нас багато залежить, яким чином конфлікт може За яким сценарієм конфлікт може розвиватися. Або він переросте у насильство, або там в якусь агресію, або він стане якимось приводом для конструктивного рішення, для нових ідей, для пошуку різноманіття і об'єднання, створення синергії цих дій до різного заради втілення спільного, дуже важливого. На мій погляд, це дуже важливо і для України, яка сьогодні переживає нелегкі часи, але стоїть на порозі своєї, в першу чергу, культурної трансформації у контексті відновлення після війни. Наскільки оцей проєкт, здавалося б, такий проєкт, який, ну, попереджує дуже небезпечні явища у житті, особливо в дитячому і молодіжному середовищі, да? Тобто цькування, булінгу. Да? Наскільки сьогодні це така, такий підхід до вирішення проблеми не стільки реак, реактивний, да, скільки проактивний, тобто попередження, він міг би бути корисним, ваша точка зору.
Я вважаю, якщо е, люди чітко розуміють, з якою проблемою вони працюють, і розуміють, який їхній вплив, то інтервенції доречні. Не варто собі обіцяти, що ми можемо одним проєктом здолати е, всю проблему. І стосовно такого позитивістського підходу до конфліктів, він мені наразі в Україні не дуже відгукується, е, тому що війна – це теж конфлікт, і вона не приносить нам жодної користі, тобто вона нас не трансформує в е, краще. У нас гинуть люди, і гине наша країна, і багато системних проблем виникає як наслідок війни. Тобто я тут не хочу привести до того, що навіть цей конфлікт може привести якісь позитивні результати. Але е, теж трошечки назад до теорії, е, є два види, е, за теорією, два, два види миру. Негативний. Негативний мир означає відсутність війни. І над цим працюють Збройні Сили України. Е, і є позитивний мир. Це присутність соціальної справедливості. І над цим працюєте ви. І над цим працює кожен і кожна е, з нас. І це в наших руках. Руках. І я думаю, що нам не можна чекати того, що настане негативний мир, буде примирення або відбудеться деструктуризація Російської Федерації, а треба починати працювати вже зараз, і відновлення вже йде. І це прекрасно, що молоді люди беруть на себе теж відповідальність. Я теж розумію, що на вас дуже багато відповідальності, зараз всі про це кажуть. Молоді люди повинні відбудовувати, повинні вчитися.
Ми всі повинні відбудовувати, повинні вчитися, але у вас є на це візія, і тому ви попереду.
Дякую, пані Катерино, що знайшли час доєднатися до нас. І, на мій погляд, дуже слушні сьогодні ваші ремарки і поради команді. Я думаю, що ми їх обов'язково врахуємо і будемо сподіватися на вашу допомогу, в першу чергу, як експертки, у розвитку цієї ідеї, перетворення її в більш прикладний проект. І думаю, що разом ми обов'язково перетворимо Україну дійсно на таке потужне суспільство, потужну громаду, потужне українство. Дякуємо вам.